Рашто! Принц Генрі сказав, що не бажає танцювати зі мною. <laughs> В мене нема пари. О, божечки, прямо перед її величністю. Чутки, що він закоханий в коханку, донестями є правдою. Здається, що так і є. Ох. Е, палац такий великий, що я боявся, що ви заблудитеся. І тут так темно. З вами все гаразд? Абсолютно. Дякую, що провели мене. На добраніч. А, королево? Ти завжди приходиш мене заспокоїти, коли в мене складні часи, королево. Дякую. Іноді мені здається, що ти людина, але звісно, що ні, чи не так? Ваше величносте, графине, від сім'ї Верді прибув посланець. Верді? Віконтеса Верді сказала, що більше не зможе бути вашою фрейліною. Ви впевнені, що повідомлення було від неї? Не так давно вона позичила в мене гроші. Хм, щось трапилося? Сподіваюсь, все гаразд.
Другий день новорічної церемонії. Синій шовк, що вона носить? Хіба це не той самий шовк? Той шовк, що ви самі повернули? Намагався підкупити вас. Неймовірно. І, здається, вона взяла не тільки шовк. Жінка поруч із нею. Це віконтеса Верді. Чи прийшла та дівчина, щоб украсти все у мене, одне за одним? Ах, я реально не розумію інституту коханки. Це просто ввічливий термін для жінки, з якою твій чоловік зраджує тебе. Принцеса Цирцея з Північної імперії. Поговоримо про щось інше. Я почула одну цікаву річ під час обіду в Північному палаці. Принц Генрі, здається, обмінювався анонімними листами із кимось. Він публічно просив пошуку в цієї анонімної персони. Анонімні листи звучить знайомо, чи не так? Здається, що анонімні листи принц Генрі надсилав через королеву. Чи це не чудова нагода стати друзями, ваша величносте? І якщо розійдеться чутка про наші стосунки, мої вороги зможуть розповсюджувати зловісні плітки. Тож я б радше залишилась друзями, друзями, які не знають обличчя та імені один одного. Обмінюватись листами з анонімним другом, як романтично. Чи ви думаєте, що це правда? Про принца Генрі ходять багато чутків, чи не так?
Ну, якщо це була правда, то чому він публічно заявив, що шукає цю особу? А? Можливо, отримувачка романтичних листів є леді Рашта? Ні, це не я, але мені дуже цікаво, хто ж це може бути. Дякую за запрошення, леді Рашто. Я теж весело провожу час. Ви ж завітаєте знову, чи не так? Віконтесо Верні, ви виглядали трошки збентеженою під час відвідувань. Вами все гаразд? Якщо ви хочете повернутися до її величності. Перепрошую, о ні, не, не в цьому справа. Просто я думаю, що імператриця є анонімним другом по переписці принца Генрі. О Боже, справді? Так, але не думаю, що її величність розкриє себе. Вона дуже горда. Це означає, що ти знаєш зміст листів, чи не так? Так, знаю. Я придумала щось цікаве. А що, якщо ми вчинимо ось так? Третій день новорічної церемонії. Отже, партнеркою принца Генрі сьогодні є та, хто обмінювався із ним листами?
Що? Та дівчина це Рашта? Дуже приємно познайомитися, принце Генрі. Я Черні, ваша анонімна подруга по листуванню. О Боже, він принц Генрі.
Ви та, хто обмінювався із зі мною листами? Ви впевнені? Перепрошую. Мій друг по листуванню дуже дорогий мені, тому я буду дуже радий, якщо це ви. Та якщо це неправда, я не знаю, що я можу зробити в розчаруванні. Тож, ви впевнені, що це ви, так?
Е, все ж буде добре. Ми зробимо так, щоб виглядало, неначе це ти його анонімний друг. Перепрошую, якщо тебе викриють, то ми можемо сказати, що це був лише жарт. А якщо все буде добре, то тебе любитиме принц.
А?
Леді Рішта сказала, що все буде гаразд.
Далі буде.